Свої виступи у другій лізі чемпіонату України з футболу продовжує «Гірник-Спорт» із Горішніх Плавнів. У грі сьомого туру гірники на виїзді зустрілися із столичним «Лівим берегом-2». Як пройшла ця гра, знає Дмитро Булига.
У матчі сьомого туру «Гірнику Спорт» не вдалося додати до своєї скарбнички залікових балів. Хоча шанси у команди з Горішніх Плавнів все ж таки у Києві були. Перша половина матчу із «Лівим берегом-2» вийшла досить рівною. На 9-й хвилині поєдинку гірників вивести вперед міг Владислав Васильченко, але після його удару м'яч пройшов поруч зі стійкою воріт. Надалі у двох моментах команду з Горішніх Плавнів рятував Станіслав Козлов. Затим Річмонд Чукуемека пробив у створ воріт, але м'яч забрав воротар суперників. Також запам'ятався швидкісний прорив Анатолія Стецюка, але створити загрозу воротам суперника після цього моменту «Гірнику Спорт» не вдалося. Перед самою перервою команда з Горішніх Плавнів після навісу зі штрафного не вгледіла за бразильським легіонером лівого берега 2 Венделом, який ударом головою відкрив рахунок.
Непростий перший тайм, і так, команда непогана, так, і добре контролювала м'яч, вихід з захисту, налагоджені зв'язки між обороною, з півзахистом, в атаку добре працювали суперники, але все-таки те бажання, яке в нас було, в принципі, хлопці продемонстрували як в першому, так і в другому таймі. Ну, в другому таймі більш на контратаках зіграли, в принципі, та десь віддавали ініціативу і розраховували на бистрий перехід з захисту в напад. І могли реалізувати в другому таймі більше моментів.
У другому таймі, після того, як знову у двох моментах «Гірник Спорт» врятував Станіслав Козлов, голкіпер киян Олександр Домолега помилився і викинув м'яч прямісінько Ярославу Сорочану, але той не влучив у площину воріт. Далі два моменти мав лівий берег 2, які реалізувати не вдалося. У цих ситуаціях гостям пощастило. А на 81-й хвилині поєдинку господарям поля знову вдалася гольова атака, і «Гірник Спорт» засмутив Михайло Міщенко. За 6 хвилин лівий берег 2 ще раз відзначився у ворота гірників. Гол на рахунку Богдана Пасічного.
У нас була така установка від тренера пресингувати, забити бистрий м'яч і взяти гру під свій контроль. Не зовсім вийшло, але завершили перший тайм 1-0.
Тому я вважаю, це добре.
Наприкінці матчу "Гірник-Спорт" міг скоротити рахунок. Злат Златєв виконав небезпечний удар зі штрафного, після якого м'яч відбив голкіпер київського клубу Олександр Домолега. А потім після навісу Кирило Попович ударом головою не влучив у ворота.
На жаль, ми програємо. Хотілося нам вигравати. Сама гра по змісту, по всьому дуже сподобалась. І та команда хороша, молоді хлопці, і наша. Тільки нам треба забивати наші моменти, які ми создаємо. А в нас вони були. При рахунку 1-0.
Ну, напевно, що у вас головне завдання – це давати можливість власним вихованцям зростати і молодим футболістам ставати кращими.
Ну, ми намагаємось, щоб наші футболісти розвивались, грали в гарний футбол і щоб <laughs> радували своїх вболівальників. На жаль, поки що в нас це не вдається.
Але є ким гордитися, ваш голкіпер, ваш рослий нападник – це горішньоплавненські хлопці, так?
Так, Стас міцний хлопець, і з кожною грою він прибавляє, і я думаю, що у нього велике майбутнє. І він любимчик нашої публіки, наших вболівальників.
Ця поразка стала для "Гірника Спорт" п'ятою у чемпіонаті і другою із великим рахунком. У таблиці групи Б другої ліги команда із Горішніх Плавнів перебуває на дев'ятій позиції та має 4 очки. Наступну гру "Гірник-Спорт" проведе у суботу, 13 вересня. У домашньому поєдинку гірники зустрінуться із "Колосом 2". Початок матчу о 12:30.